Кілька віршів. Е, і всі вони практично написані нещодавно, тобто їх немає в книзі «Закладка». Це тексти е, цього року. За що ми воюємо? Ясна річ, за що? За свої будинки з дитячими малюнками на стінах. За тих, кого любимо, і за те, у що віримо. За спокій спальних районів і за тихий сон найрідніших людей. Якось ввечері, під час телефонної розмови вона спитала. Вона сказала: знаєш, я б хотіла тут залишитися. Тут соціальні гарантії, виплати, впевненість у завтрашньому дні. До того ж, у мене був час подумати. І я вирішила, що не маю обмежувати свою особисту свободу безкінечним очікуванням. Я прагну бути відкритою світу, хочу перетворюватися, проявлятися, розкриватися. Тобто ти не повернешся? Я ще не вирішила. А діти? Вони підуть у німецьку школу, вчитимуть мову. Наступного дня він попросив командира відправити його на промку, щоб поближче до пекла, але отримав відмову. Тоді вирішив кинути все і повернутися у своє рідне місто, втім, із цим було ще складніше. Якщо тобі навіть не дають шансу красиво померти, як жити далі? Сира осінь зривала шкіру з териконів. Він заварив собі кави, увімкнув Rolling Stones. Хороша музика для такого моменту, подумав він, і пофарбував усе в чорне. Згадав пацана з Житомира, який так хотів потрапити у нашу бригаду і втратив руку в перший день штурму. Згадав мехвода, який вивозив поранених посеред білого дня, три контузії, десятки врятованих життів, погляд голодного вовка. За що ми воюємо? За черги на польському кордоні, за стійкість європейської демократії, за лють генералів, за віру загиблих, за хрипіння у наших легенях, за себе, за нього, за них. Ранок човгає у брудних черевиках. Перебинтований ландшафт випалює очі, і крізь імлу він починає шепотіти. Як же я хочу пірнати у теплу глибину, купатися голим у цьому безмежному океані. Як же я хочу нарешті дійти до себе. Як же я хочу нарешті пізнати своє справжнє призначення. Як же я хочу, як же я хочу проявитися, розкритися, засяяти зсередини. Що ти почуєш в глухому куті? З ким ти ночуєш на цій висоті? Чорна земля на моєму взутті. Чорна петля на чиємусь житті. Чорний лелека літає вночі. Буду мовчати. Ти також мовчи.